Ці ікони з-під самої Авдіївки. Боєць на позивний Федя буквально врятував їх із прифронтового села Уманське на квадроциклі.
Все вже зруйноване. Залишилась така ікона. Трошки потріпана, побита, трошки осколками посічена. Але ще ціла.
Владислав Федорчук – боєць третьої штурмової бригади, сам із Волині, з Жидичина. Образи привіз на малу батьківщину у Свято-Миколаївський монастир.
Всі ікони, все це наша історія. Просто там вона нищиться, руйнується нашим ворогом. А так це залишається і так пишеться історія.
Побитий храм серед руїн Владислав із побратимом побачили, коли виконували бойове завдання.
Ну, ну майже цілий.
Пройти повз не змогли.
Бляха, ікон скільки пооставалося, труба.
Цього ж дня вивезли ось цю велику ікону. Наступного повернулися і забрали ще сім ікон. Одну з них передали у Київ. Евакуювали святині під обстрілами.
Куди вона стріляє?
Настоятель монастиря Константин Марченко, дізнавшись про такий вчинок, зрадів.
Тішить, що жидичани пам'ятають і про свою святиню, і саме головне, по-людськи і правильно, по-християнськи віднеслися до святині, яку просто б знищили.
Дійсно, через кілька годин після порятунку образів у церкву влучив снаряд. На місці храму тепер руїна.
Майже в кожному населеному пункті є зруйнований храм.
Буває, ділиться військовий, що ікону врятувати легше, аніж людину. У розбитому селі вони побачили місцеву мешканку, жінку на ім'я Марія. Їй було вісімдесят чотири роки. Бійці довго вмовляли її евакуюватись, але та відмовилась.
Вона не захотіла і буквально, ну, вона попросила тільки привезти їй газу. Ну, горілка газова була, балон був. Я потім через годину їй його привіз, але її дом вже був зруйнований. Одразу після того туди влучило два сто п'ятдесятих снаряди.
Чи жива вона, невідомо. Часу розбирати завали не було, на звертання ніхто не озивався.
Марія! Марія!
Я думаю, що ще трошки і там не залишиться нічого вже. Тобто ворог діє так, йому і звично так діяти, він стирає все на своєму шляху.
Найбільша ікона, яку передали монастирю, преподобних Антонія і Феодосія Печерських, вона ж найдавніша. Попередньо оцінює Константин Марченко, їй близько ста-ста п'ятдесяти років.
Цю ікону ми дійсно відреставруємо і десь її в храмі помістимо і для молитви, і для нагадування.
Священнослужитель порівнює емоції людей на початку широкомасштабного вторгнення і тепер.
Відчувається такий сильніший розлом в суспільстві. Для одних війна це дуже активна, а для інших вони вже говорять про якусь там так звану моральну втому, вони про якесь вигорання. І
На переконання Константина Марченка, ніхто з нас не має права вигорати.
якщо ми вважаємо, що ми в тилу можемо вигоріти, То що вже говорити за тих, хто там на передовій. Я думаю, що вони свій виховний момент обов'язково виконають.
У монастирі ще вирішують, що саме зроблять з іншими іконами зі знищеного храму. З варіантів запропонують їх на благодійний ярмарок, адже гроші на потреби військових збирають постійно, або ж розмістять їх у пункті незламності на території монастиря. У будь-якому випадку врятовані з-під Авдіївки образи мають нагадувати волинянам – війна триває. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.